Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную складний велосипед від міжнародної торгової марки V N C. Модель називається MidWay A два. Торгова марка V N C – це бренд, який має реєстрацію в Англії. Виробництво своїх велосипедів здійснює в Тайвані, розповсюджують суто в Україні. Тому і виходить якість виробництва європейська, ціна українська. Тобто український покупець, якщо бажає купити гарний велосипед з європейською якістю, будь ласка, велосипеди V N C до уваги. Дана марка е, являється складною, даний бренд, е, даний бренд якісний, робить гарні велосипеди, і це, цю модель зробили для того, щоб е, велосипедисти рухались містом, е, по паркам, ну, повільно по лісу. Тобто це велосипед класу City е, складного типу. Е, підходить для підлітків метр тридцять і для дорослих, таких як я, метр сімдесят вісім, метр вісімдесят. Чому? Тому що е, сідло дуже зручно складати і опускати. Е, сідло має дуже високий, е, високу трубу. Кермо теж регулюється по висоті, тому і цей велосипед можна легко налаштувати підлітку на зріст метр тридцять, і дорослий буде їхати дуже зручно з ростом метр вісімдесят. Ну, що треба знати? По-перше, складна рама алюмінієва ось тут складається, складне кермо ось тут складається, педалі пластикові, складні. Що треба ще знати? Велосипед насправді легкий. Легкий як за вагою, так і за рухом. На цьому велосипеді буде комфортно рухатись як дівчина, так і хлопчик. Тобто універсальний велосипед. Що треба відзна-, від, е, сказати про саму модель MidWay A два? Покришка. Покришка гладенька. По асфальту їде дуже зручно, але є канали, які відштовхують вологу, і тоді, коли піде дощ, це, щоб ви будете рухатись після дощу, велосипед теж буде триматися міцно на асфальті з вологовим покриттям. Обод двойний, алюмінієвий, посилений. Камера має ніпіль автомобільний, дуже зручно накачувати у любого автолюбителя. Втулочки алюмінієві, вони цільні, вони не пресовані з різних частин, вони цільні. Це дає більш міцність самої втулочки. Втулка кріпиться завдяки легкозйомного ексцентрику. Крило є пластикове з опорними крил-, тримачами. Це опорний тримач, який кріпиться нижню частину крила до нижньої частини вілки, і тут верхня частина крила кріпиться до верхньої частини вілки. Вілка міцна, алюмінієва, не амортизаційна. Велосипеди міського типу і не требують амортизації велосипедного колеса. Вони розраховані на поїздку по асфальту. Але взагалі-то Висота покришки, покришка має розмір двадцять на один сімдесят п'ять. Достатньо широка покришка, і вона дуже буде гарно амортизувати, коли ви будете їхати десь по брусчатці. Рульова, бачите, вона така випукла тут частина, тут і тут випукла. Це міцна полуінтегрована е, рульова. Підшипники не просто ляпнуті, як на старих совєтських велосипедах, а це вже сучасний підхід до рульової колонки. Велосипедна рульова колонка має міцну е, е, підшипну систему. Е, гальмування здійснюється вебрейками на ободі, е, резинками. Це стандартна вебрейки гальмова система. Е, ручки у нас гальмові ось такі, е, під два е, пальця, дуже зручно гальмувати, металеві гальмові ручки. Ревашифт перемикає передачі заднього перемикача, який має сім швидкостей. Ревашифт на сім швидкостей. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім е, показує, на якому передачі стоїть. Тут оконце є, яке показує, на якій передачі стоїть е, ваш перемикач. Кермо пряме, але алюмінієве, міцне. Ручки анатомічні, вони е, мають форму для того, щоб рука не втомлювалась, коли ви довгий час рухаєтесь. Кермо регулюється по висоті завдяки ось цього ексцентрику. Дуже зручно регулювати. Е, позаду у нас, е, е, тут у нас стоїть е, е, який, елемент, який дозволяє складати кермо, е, раму. Шатуни. Шатуни у нас алюмінієві з одною зіркою. Тут шатун на п'ятдесят два зубця. Дуже легко тримати швидкість. Педаль складна, алюмі... пластикова, дуже зручно. Натиснули, повернули, натиснули, випрямили. Це педалі пластикові, але складні, дуже зручно. Задній перемикач Shimano на семискоростну тріщотку. Є у нас багажник. Багажник кріпиться в чотирьох частях. Раз, два, три, чотири. Міцність багажника сто відсотків. Алюмінієвий багажничок. Як ви бачите, велосипед самостійно стоїть, тому що має підніжку. Це теж е, якість. Є ззаді крило пластикове, кріпиться теж опорами. Одна частина задня, центральна частина на раму і нижня частина теж на раму кріпиться. Це пластикове крило. Дуже міцно, надійно тримає, не буде дребезжати. Вал каретки у нас тут стоїть з промподшипниками, тут вони закриті, не регулюються і не бояться бруду і вологи. Сідло, як ви бачите, високо підіймається, низько опускається, все регулюється завдяки легкозйомного ексцентрику. Зручно. Коли підіймається сідло, висота його до землі сто два сантиметри. Це дуже зручно. Якщо регулювати велосипед на різний зріст велосипедів. Вага велосипеда, враховуючи те, що це велосипед з розміром колеса двадцять дюймів, велосипед має багажник, велосипед має е, крила, вага велосипеда, як ми кажемо, повною комплектацією тринадцять кілограмів сто грам. Легкий велосипед на всі випадки руху. Алюмінієва рама, е, складна і е, складний е, руль. Як він складається? Ексцентрик ми відштовхуємо. Потім тут є гачок, ми його підняли і піднімається кермо. Потім ми його складаємо, складаємо педалі, опускаємо е, сідло і е, убираємо підніжку. Потім тут є гачок, ми його вперед тиснемо, тиснемо гачок і на себе ось цю е, запобіжник. І ми складаємо вже саму раму. І велосипед є вже в зібраному стані для того, щоб можна було їм користуватись. В зібраному стані велосипед має наступні розміри. За висоту він буде сімдесят сантиметрів завдовжки, дев'яносто, сімдесят, дев'яносто і ширше сорок п'ять. сорок п'ять, дев'яносто, сімдесят. Це розміри велосипеда в зібраному стані. Сподобався велосипед MidWay A два від торгової марки V N C, приходьте, замовляйте. Сподобався відеоогляд, залишайте відгуки на нашому YouTube каналі. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!